Замовляє. Маргаритка, ти йдеш чи ні?
Іду зараз.
Давай, Ванесочку, вдівайся. Та нічого, просто дивлюся світлий костюмчик, а шкарпетки чорні.
А, ой. Там е, сині, е, сірі шкарпетки, я не знаю, де вони.
Угу.
Там в стиральці.
Угу. Так.
Ми собою скарпет.
Ходи, Маргаритка. Йдемо трошечки з дівчатами. О, бачите, яка в мене довжина? Може, не сильно видно, бо тому що чорні колготи, чи як це сказати, капрони. От. Це моя довжина. Або така. Тут нічого не випирається, не... Ну що, гарно лежить та спідничка.
Ну все, мама, нарешті. Ну все, все, все.
Кофточка файна, м'якенька така. Ти вдівай штани. Я вже тут е, з дівчатами е, пиріг спекла. От. На кулінарному каналі він вийде. З сиром, гора посуди. Словом, то зараз я нічого не буду рухати, бо тому що і зараз, як я почну мити ту посуду, то ще півдня пройде. Ванесочко, світлі шкарпетки вже можна знайти? Такі от чи не такі? Так, забагато в тебе шкарпетків.
Ось все.
Забагато забагато.
Давай, вдівай. Маргарита, я вже казала тобі за те, що ти штани мала вдівати. Тобі ще раз треба сказати.
Добре.
Ну, та, добре, давай йди. Та.
Ну все, йдемо на день народження.
Ні, ми на день народження не йдемо, ми йдемо скакати. Ой, якийсь квадроцикл.
Дивися.
Ну. Так, завела сюди дітей. Так файно. А скажіть, будь ласка, а... Так, де мої діти? Де ви там є? Ух, десь загубили. А у Ванеса? Та зараз, ти, Ванеса, йди в щось інше, потім вона звільнить, набавиться і...
Мама, як файно! Мама, на тобі кульку.
То басейн з кульки?
Так, на тобі ще басейна.
А де це? А, отого, та? І що, тут во ворота, та? Йой! <laughs>
Тільки тут не включено, тому воно як то дуже таке слизьке, типу.
О! Зайшла у бар. Хочу щось замовити для дітей. М? Є сир тягнеться?
Угу.
Смачного. О, шикарно. Як жвачка. <laughs> У Маргарити цей. Це до картоплі фрі.
Мама, камера.
Угу.
Варення.
Джем. Малиновий джем. Угу. Угу. Отримали посилочку.
А ми зараз будемо спати?
То для мене.
А чому закриваєш коврику?
Все, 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 Маргаритка, то не рухай. Несемо посилочку. Ну, посилка не є сильно важка, але відносно трошечки, бо тому що нова пошта, вона трошки далі від дому, тому вже руки, як то кажуть, втомилися. Несла зробити е, простіше, простіше лице.
Я не можу. Я йду, і я, спо- я можу спотикнутися, впасти, і телефон ще тримає, мабуть, сюди.
Прям, прям ти зараз впадеш.
Зараз впаду.
Все. Все. Іди. Так, мої хороші, розпаковка. Це ця посилочка, яка є, то я її замовляла. Тобто це не вже, це вже подарунок сама для себе зробила, знаєте. Дуже хвилююся, бо тому що ну, я тут трошечки вклала грошей. Але о, Дівчатка, хлоп'ятка. О, яка вона шикарна. Маргаритка. Яка вона шикарна, подивіться. А ну, Маргаритка, тримайтеся, ящик низ. Низ, ні, нижче. Отак, так, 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 так. Дивіться, яка краса. Дивіться, яка краса. Зараз я вам зблизька покажу. Дивіться, як це все класно запаковано. Ось це від цієї фірми, від цієї людини. Я не знаю, фірми, не фірми, Vintage Old Owl. Подивіться. Подивіться, печатка. М, дивіться, яка, яка краса. Ну, це просто. <laughs> Оленко, успіхів вам і натхнення. Ось це є, значить, посилання на інстаграм Vintage Old Owl. Це просто. І тепер ми будемо розв'язувати. Ванесочку, тягни. Так, і тепер тут ми розв'яжемо. Розв'язуємо. Дуже приємно. Прям власноручно написано, дуже приємно. Ось є інстаграм. Хто хоче, то заходьте, підписуйтеся. Я думаю, зараз ви побачите, що саме тут є.
Ой, як круто все запаковано.
Все прям, все прям запаковане, запаковане.
Угу.
Так гарно, ну, то кажуть, так, подарунково.
Подарунково.
Давайте, давай.
Це прям зроблено від душі.
Тут
Так, добре. Ми тут всі розпаковуємо.
А будь ласка, тихо. Не слышь.
О.
Мар, чекай, Мар, почекай. Так, так. І знову ще одна коробка розпакована.
Так, там ще, там ще коробочка. Є?
М?
Є.
Так розпаковочку нашу.
Ану, тут не тут. Так.
І ще одна коробка.
Ні, тут вже досить коробочок.
А ні.
Так, то все на низ. То все на низ.
Йой.
Так, Маргаритка, тільки ручки сюди не пхати, бо тому що то вже я сама.
Йой, як гарно.
І що там?
Цікаво, що таке.
Прям все це е, запаковано,
Від ті штуки, які можна півкати.
о, все окремо, все з тими пампушками, щоб нічого не, не розбилося.
Розбились. Е, даш нам ту лапати. Це буде круто. Тихо, тихо.
Так.
Квітик!
Тихо, тихо.
Дивіться, яка краса.
Що це? А це є.
Ось це. Це є цукерничка.
Ого, не буде гарна корничка.
Вау, це квітик.
Це є, вже має шістдесят-сімдесят років, щоб ви розуміли. Ось таке прикольне, таке миле. Так. Одне. М, класно. Так. Ясно, що багато паперу і за того, щоб нічого не, не встукнулося і щоб все гарно довезлося. Бо інколи на пошті працюють недобросовісно і привозять просто все, все або не все, але розбите.
Ого, комікси. А, ні, комікси.
Наступне у нас це є молочник. молочник. Чи правильно я назвала, чи ні?
А для чого то?
Це значить, тут треба буде помити, бо тут, напевно, клей якийсь є. От, бачите? Валерія Made in Germany. Отак. Бачите? Це там вершки можна наливати, молоко. Ну, одним словом, мені отака посуда потрібна для це, що я роблю, маю моя кулінарія, і треба, щоб там
Ага.
Там є щось.
була гарна, гарна посуда. Розумієте? Оце для того я ще замовляла. Але і люблю дуже гарно, гарну посуду. А не чорне-біле, знаєте, як ото є.
Так.
Угу. Давай. Це є для кави, значить, тут е, присутній, е, як це називається?
Візерунок?
Ні-ні-ні, кла, кра, ні. Кракелюр, напевно, якось так правильно називається. Угу.
Так.
Так, а, ну, одним словом, ми так писалися, писалися, е, і сказала, якщо там кракелюр, чи як це правильно називається, треба подивитися це слово. І казала, якщо я вам подарунок, якщо ви візьмете, то в подарунок вам дам підсвічник. І він реально такий, ну, взагалі в ідеальному стані. Навіть видно, що була свічка тут запалена, та, і отут трошечки чорненький є. Прям від тої. Але о, Оленка тарілочки поміняла. Е, тобто, а, і все, але все рівно підсвічник подаруночок дала. Дуже дякую. Дуже приємно, мило. Чашки, чотири чашечки, підсвічник, молочник і цукерничка. От тут ще у мене є ось такі Все, все довезлося, все отак має бути.
Ого, круто.
От. Ось так. Прям реально. Кожна тарілочка замотана, обмотана, щоб все було ідеально. Подивіться. Хіба не краса?
А ми тепер, знаєш, розмотуємо, але так було так важко замотувати, складати треба було.
Так, то все треба було порядкувати, щоб гарно все доїхало.
Не розбити нічого.
Треба, як то кажуть, роботи вкласти.
Так.
Це, а ми що? Взяли, порвали, порвали, раз, два і дістали те, що всередині є. Дивіться, яка краса. Угу. Тут ось такі тарілочки, дивіться, які красиві. Дивіться, зблизька, які, якийсь отут ободочок є гарний. Дивіться, яка краса. Тут, значить, Вілеробош, Метлаш, Рустікана, Made in Germany. А щось було із Англії. Не знаю, зараз я подивлюся. Щось тут було із Англії. Все, я розпакувала все, що було. Це, одним словом, для кави. Такі маленькі такі для кави. Я не п'ю горнятами тими великими. Отут просто посмакувати. Подивіться, яка краса. Є ще такі більшенькі чайні, вони більші, а це є чисто для кави. Подивіться, яка краса. Ось такі. Ось така цукерничка. Все а, дуже гарні, дуже гарно збереглося. От. Германії. А десь то я почитала. Чекайте, може, то оце теж Германія. Аво, є знайшла England. Ось така. Одним словом, я вам показала ссылочку, хто хоче придбати таку красу до себе до хати, то прошу. Я оце одразу оплатила і все. Я зразу всі гроші дала, і я знала, що ці гроші, тобто товар буде без питань. Одним словом, постаралася дівчинка це все замотати. І то прям треба було кожному так замотати. То не просто. То я порвала, порвала і все. Дивіться, яка краса.
Дуже гарно. Це так гарно зроблено. Зараз таких тарілок не знайдеш. Зовсім не знайдеш. Будуть дорожезні, а ніякої вартості немає. Все гарно треба буде помити. Дивіться, яка краса. Я задоволена. Бачиш, з тої сторони отак, а з другої сторони вже такий типу замок. Отак. Бачите. І підсвічник. Я підсвічника навіть не маю нормального. Це вже буде підсвічник у мене. Дякую. Ми зробили порядки. Це ми викидуємо. Тут газети, то все. Тільки коробочку собі лишу, бо може треба буде посилку робити з взуттям чи з чим-небудь, може постіль. А це собі лишаю так само, буду наповнювати взуття, знаєте, щоб гарної форми було, щоб там не всідалося. Одним словом, ми ж це все, як то кажуть, використаємо. Мяу.